Всім привіт! Сьогодні 18 листопада 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді нагрівач повітря прямого нагріву, тобто газова теплова пушка, друзі, Grunhelm GGH-15. Дана пушечка на 15 кВт, друзі. В комплекті йде ручечка, яку прийдеться прикрутити, от два вінтика, газовий шланг та редуктор. Отак, друзі, виглядає. Зараз ми її трошечки пушечку отак покажемо. Покажемо її технічні характеристики, бо десь можу оговоритися, який газ використовується, яка потужність теплової пушки. Так що, друзі, саме число говорить 18 листопада, йдуть холода. Якщо потрібно десь робочі приміщення обігрівати на стройках і не тільки, в відкритих таких залах. Дана пушечка працює, наскільки я зрозумів, в двох словах, від електрики і також газу. Підключаємо газовий балон, той шланг, до нього редуктор, потім підключаємо шланг от на задні стіночки. Включаємо розетку 220, запускаємо вентилятор. Після того, друзі, як запустили вентилятор, тут от спеціально клапан подачі газу. Нажимаємо його, тримаємо секунди 3 і з допомогою п'єзи запустили. Після того, як запустили, ще витримуємо секунд 10. Потім відпускаємо, і ваша пушечка працює і наганяє тепло. Незамінна річ, друзі. Там, де відкрите приміщення, на стройках, Ну і так далі. Є різних мощностей. В даному случае у нас на 15 кВт, є також на 30 кВт, 50 кВт. Так що, друзі, кого зацікавила дана пушечка, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Друзі, ціна на сайтах скрізь одинакова, при можливості, як завжди озвучую, йдемо на зустріч. Всім гарних покупок, мирного неба. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.